Своє ставлення до війни і миру та ситуації в Україні олександрійці можуть виразити в малюнках. Сервісний центр СКС організував конкурс малюнків під назвою «Мир усім, ні війні».
Идея такая возникла спонтанно. Мы смотрим новости, смотрим за теми событиями, которые происходят в разных городах Украины. И мы решили провести тоже на поддержку такую акцию.
Вікових обмежень для участі у конкурсі немає. Кожен городянин, якому не байдуже до того, що відбувається в Україні, і хто готовий захищати рідну країну і підтримувати Збройні сили, може намалювати свій малюнок і принести його до сервісного центру СКС. До конкурсу вже активно долучилися учні 9-ї школи та гімназії імені Тараса Шевченка.
Рисунок – это своеобразное отображение души человека. И сначала мы хотели провести только между учащимися школ и детей, потому что они более экспрессивно свою точку зрения, ну, высказывают и рисуют. Но сейчас мы видим, что много людей отзываются, интересно, много людей, когда проходят мимо, обращают внимание, поэтому мы хотим, чтобы все, кому не все равно, все поучаствовали.
Конкурс малюнків «Мир усім, ні війні» розпочався 18 березня. Роботи, які надійшли за цей час, виставлені у вітринах сервісного центру СКС. Городяни, які проходять повз центру, цікавляться малюнками і нерідко дякують колективові СКС за їхню ініціативу. Акція триватиме ще місяць, але якщо малюнків буде багато, її можуть зробити безстроковою.
Коллектив нашего предприятия предлагает всем желающим поучаствовать в этом конкурсе, нарисовать свои рисунки, которые мы выставим на витражах своего магазина, сервисного центра. И этим показать свое отношение к сложившейся ситуации в нашей стране.
На авторів найкращих та найщиріших малюнків чекають призи. Сервісний центр СКС обіцяє, що подарунки будуть обов'язково і нагородити намагатимуться хоча б недорогими подарунками, але якомога більше небайдужих учасників конкурсу. Подивитися на малюнки та принести власні роботи на конкурс можна у сервісному центрі СКС, який знаходиться у центрі міста за адресою проспект Леніна, 68. Сервісний центр працює з 9 години ранку до 6 вечора. У суботу з 9 до 16 години, а у неділю з 10 до 15. Приносити свої малюнки городяни можуть у будь-який день і у такий спосіб приєднатися до мільйонів українців, які хочуть жити у єдиній і мирній Україні.